І всім всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І по цьому прев'ю, я думаю, ви вже догадалися, що я вам покажу абсолютно всі нові робочі промокоди. Ну а поки я би хотів би вас дуже сильно, дуже попросити підписатися на цей канал та лайкнути це відео. Полетіли. Ну і перший найкращий промокод вообще на всій планеті, на всій галактиці, який тільки існує. Це ми заходимо, нажимаємо на вкладку промокодів, заходимо далі, вводимо решітку, ой, секунду, не то ввів. Вводимо решітку і вводимо хештег Firych. Як по мені, найкращий промокод, тому що він мій, але це найкращий промокод. Вводимо хештег Firych, активовуємо і ми получаємо за нього. А думаєте, так все просто. Спочатку заходите на свої аккаунти, вводите про цей промокод і ви взнаєте, що там буде. І я надію, що ви ввели мій промокод, тому можемо переходити до основної частини відео. Ну і перший промокод на сьогодні, це у нас буде самий крутий, самий такий жирнющий промокод. Як по мені, він, напевно, даже самий крутий за всі... Ні, самий крутіший мій. Самий більший по грошах, це у нас хештег ВІН. Заходимо, і він нам дає сто п'ятдесят тисяч гривень. По мені доволі непогано, та шість ікс пі. Ну, типа, за чотири години, тут тільки одне но, тут треба відіграти чотири години. Але за чотири години можна і потрудитися. Ну і для новачків на проєкті є таких е, два міні-правила для промокодів. Це у нас час та решітка. Час — це у нас треба відіграти якийсь час, щоб отримати саму нагороду, а решітка — це обов'язково перед кожним промокодом, бо по-іншому промокоди просто не активуються. Вводите решітку, а далі вводите промокод, наприклад, там мій далі. Ну і що, переходимо зразу до наступного промокоду, заходимо в менюшку, заходимо сюди в промокоди, вкладку, вводимо хештег, так як я вам казав обов'язково, і вводимо Ален. Це такий теж ютубер, можете глянути, кому цікаво. Рекомендую подивитися, доволі хороший тип. Тому от він нам дає два ікс пі та п'ятнадцять тисяч гривень. Як по мені, доволі непогано. За годину всього лиш відіграну грі. Ну, типа, як по мені, приємний бонус. Ну і зразу не буду затягувати відео, покажу вам наступний промокод. Заходимо, опять вводимо хештег і вводимо Тео. Ой, секунду, помилками написав. Тео, це теж такий ютубер там. І за годину гри він нам дає теж два ікс пі та п'ятнадцять тисяч гривень. Як по мені, ну, за годину отримати п'ятнадцять тисяч на халяву кожен хоче. Ну і зразу не затягую відео, не буду вам там щось об'яснювати і так далі. Зразу до наступного промокоду, вкладка цей, як завжди, вводимо хештег і вводимо теж похоже, тільки Матео, а не просто Тео. Теж два похожих промокода, і він нам дає, по ідеї, так само, так, він нам дає два ікс пі та п'ятнадцять тисяч гривень всього лиш за годину відіграно. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і так ми на промокодах назбираємо тисяч сто. Тому переходимо далі.
Ну а також хотів би вам нагадати, що в моєму телеграм-каналі, який буде по ссылці в описі, зараз проходить розіграш на Мерс. Зараз я вам покажу цей Мерс, покажу, який він, секундочку, зараз він там заспав. А ні, він, по-моєму, ззаді спавниться, секунду, да. От я тут його припаркував. Підходимо, зараз сядемо, чекаємо секунду. Угу. І коли він пойме, що треба ключі, щоб поїхати. Ну, почекаємо, ми ж не спішимо, правильно. О, дякую. Заходимо, зараз я вам покажу цей Мерседес. Ну, тут така хвилинку паузи нам тип зробив. Заходимо, заходимо, ось заходимо, сідаємо. Ось такий от Мерседес, тому ссылка в описі, ось пост. Пост закінчується, точніше розіграш закінчується тридцять першого числа. Ссылка на мій телеграм в описі на цей розіграш зразу, тому участвуйте. Ну і зразу переходимо до наступного промокоду. Це у нас зараз секунду заходимо, вводимо решіточку, без неї нікуди, ой, не то, решіточку. Далі переключаємо мову і вводимо хештег самурай. Заходимо, самурай, активовуємо, і він нам дає, він нам дає теж п'ятнадцять тисяч гривень та два ікс пі. Так для новачків то вже моїми промокодами, ну точніше тими, що я знайшов, вже можна уровень назбирати. Тому зразу до наступного промокода, не затягуючи це відео, переходимо. Зараз, секунду. Заходимо, заходимо. Це у нас, я так розумію, да, це вже в мене останній промокод на сьогодні. Це воно... А, ні, секунду. Я глянув, це не останній промокод, в мене ще буде один промокод. Тому зараз от, вводимо Wilson хештег, теж він нам дає два ікс пі та п'ятнадцять тисяч гривень. Тому, я думаю, зразу переходимо до наступного промокоду, так бам. І все, заходимо, вводимо опять вкладку. Це у нас буде тепер точно останній промокод на сьогодні. Вводимо хештег Капібара, це теж, по-моєму, від одного блогера чи тіктокера, точно не пам'ятаю. Тому заходимо, вводимо Капібара, активовуємо, зараз секунду, Капібара, все правильно, активовуємо, і він нам дає вже двадцять тисяч гривень та два ікс пі всього лиш за дві години гри. Як по мені, доволі теж непоганий такий промокод, вже двадцять тисяч, ну непогано ми так нафармили тими промокодами. Ну і на цьому все, промокоди в мене закінчилися, тому дякую велике, що ви переглянули це відео, також не забувайте підписуватись, так як мало людей підписані. Ну а я буду продовжувати вас радувати контентом, ну і всім па-па-па-па!